Zte є такий варіант Blade A71, він на 64 ГБ, є потертості ось такі, але тут ще зверху плівка, я думаю, можна зняти і буде більш-менш в нормальному стані. Ціна 2250 гривень, телефон повністю перевірений та протестований, є потертості по ободу, але він на Type-C роз'ємі, що великим плюсом є. Роз'єм на навушники 3,5, також є відбиточок пальця. По екрану нюансів немає ніяких взагалі, працює досить швидко, гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, він повністю чистий, без різних аккаунтів, пам'ять 64 ГБ в ньому. Так, про телефон Zte Blade A71 на 11 Android, 64 ГБ пам'ять телефону, оперативна пам'ять 3 ГБ. Покажу ще камеру, зараз відкрию. Так, лише цього разу почати. Ось така тут камера. Досить непоганий простенький телефон для звичайних задач. Кому цікаво, в комплекті йде зарядний шнур Type-C. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.